Добрий день, друзі! Подивіться уважно на малюнок. Як ви гадаєте, про що ми будемо з вами сьогодні говорити? Так, все вірно, це транспорт. Друзі, а на вашу думку, навіщо людям транспорт? Світ транспорту дуже різноманітний та має різне призначення. Наприклад, один перевозить пасажирів. Це пасажирський вид транспорту. А інший може перевозити вантажі. Це вантажний вид транспорту. А ще є транспорт-помічник. Його ще називають спеціальний транспорт. Також за допомогою транспорта люди можуть переміщуватися, подорожувати та перевозити вантажі на короткі по місту та далекі відстані між містами та навіть країнами. По землі за допомогою наземного виду транспорту. Якщо по воді, в цьому допоможе водний вид транспорту. У повітрі стане в нагоді повітряний вид транспорту. Ми можемо переміщуватися навіть під землею завдяки метро. Тож скажіть, транспорт, яким переміщуються по землі, називається наземний транспорт. Для подорожі по воді ми використовуємо водний транспорт. Щоб подорожувати повітрям, нам знадобиться повітряний транспорт. І метро – це підземний транспорт. Який транспорт перевозить пасажирів? Пасажирський транспорт. Щоб перевезти вантаж, ми оберемо вантажний транспорт. Як ще можна сказати на транспорт-помічник? Саме так, спеціальний транспорт. А зараз виконуємо вправу один багато. Одна пожежна машина, а багато пожежних машин. Один автобус, а багато автобусів.
Один човен, а багато човнів. Один мотоцикл, а багато мотоциклів. Один літак, а багато літаків. Одна вантажівка, а багато вантажівок. Наступна вправа великий, маленький. Великий трамвай, а маленький трамвайчик. Великий корабель, а маленький кораблик. Великий літак, а маленький літачок. Великий трактор, а маленький тракторець. Велика вантажівка, а маленька вантажівочка. А зараз пограємо у гру «Закодована назва транспорта». За допомогою картинок, які будуть з'являтися на екрані, спробуйте відгадати назву транспорта. Наприклад, вода возити. То це у нас водовоз. Наступна картинка. Молоко і возити. Це молоковоз. Далі пара і плавати. Це у нас пароплав. Пара і возити. Це паровоз. Цемент і возити. Це буде цементовоз. Сміття і возити. Це Сміттєвоз. І остання картинка сам і котити. Це буде так, самокат. Молодці! Гарно ми сьогодні з вами попрацювали. А зараз пропоную помалювати. Сьогодні ми з вами намалюємо автобус. Це пасажирський та наземний транспорт. Для цього нам потрібно аркуш паперу, фарби, пензлик, водичка та серветка. Будьте уважні та малюйте разом з нами.